Вітаю всіх українців, які знаходяться в Канаді. Моє ім'я Наталія, і сьогодні я хочу поділитися помилками, які допускають громадяни України, які приїхали за програмою CUAET. Не повторюйте, будь ласка, чужих помилок при подачі на PR. Помилка номер 1. Хибне судження про гуманітарну програму. Міф. На гуманітарну програму може подати кожен, навіть той, хто прожив в Канаді лише один місяць. Реальність. Дана програма – це програма виняток і призначена для тих людей, хто пустив коріння і дійсно постраждає, якщо буде вимушений залишити Канаду. Порада. Гуманітарна програма – це надзвичайно складний процес, який потребує багаторічного досвіду та глибоких знань. Кожний випадок є унікальним та розглядається міграційною службою індивідуально. Переконайтесь, що ваш випадок веде канадський ліцензований імміграційний консультант, канадський адвокат з конкретним досвідом в таких справах. Хочете забезпечити своїй сім'ї постійне місце проживання в Канаді? Ми готові допомогти. Переходьте в шапці профілю на наш сайт, щоб довідатися про те, як ми можемо допомогти вам та вашій родині отримати документи на постійне місце проживання, та надішліть нам повідомлення. Почніть свій шлях до нового життя в Канаді вже сьогодні.